Вітаю! На зв'язку Trading Algorithms. Мене звати Влад. Ви дивитеся перше відео із серії навчальних відео про аналіз об'ємів. Я почну з азів принципів ціноутворення і біржового матчінга. В основі більшості алгоритмів об'ємного аналізу логіка зведення ордерів і реакція ціни на ці події. Без розуміння цих основ далі буде складно вибудовувати логічні ланцюжки в процесі пошуку закономірностей і патернів, які впливають на поведінку ціни. Біржова активність трейдерів призводить до укладення угод на купівлю і продаж. Коли ви натиснули кнопку «Купити» або «Продати», ваша заявка відправляється на біржу, виконується і відображається в стрічці принтів. Стрічка принтів або Tape prints – це таблиця знеособлених угод, які вже виконалися на біржі. У всіх просунутих платформах стрічка принтів доступна для аналізу. Основні поля, які містить стрічка принтів, це час угоди, ціна угоди, торговий об'єм, а також вона може містити інформацію про найкращі ціни Аск, Bid, відкритий інтерес та інші поля. Зазвичай ви вже побачите забарвлені принти, які відповідатимуть напрямку угод. Червоні – це ринкові продажі, а блакитні – це ринкові купівлі. Іноді це будуть не блакитні, а зелені. На ринку існує кілька типів наказів, наприклад, ринкові, лімітні або стоп-накази. І одне з важливих запитань, що відбувається після того, як ви відправили ринковий наказ на купівлю або продаж. Він виконується автоматично чи ні? Відповідь – ні. Якщо ви відправили на біржу ринковий наказ на купівлю, біржа зобов'язана негайно його виконати, але для цього потрібен хтось, хто вам продасть. Зворотний бік ринкової купівлі – це лімітний ордер на продаж. Вони розміщуються в книзі ордерів або order book, або по-іншому в біржовому стакані. Тобто за кожним ринковим наказом на купівлю стоїть лімітний наказ на продаж. Якщо ви продаєте за ринком, значить у вас повинні купити лімітним ордером. Це базовий принцип зведення ордерів або матчинга. Якщо немає однієї зі сторін, угода не відбудеться. І тут виникає питання, що станеться, якщо для моєї ринкової купівлі не знайдеться лімітного продавця? Для початку варто запам'ятати, що в книзі ордерів лімітні заявки на продаж встановлюються вище за поточну ціну, а купівлі нижче за поточну ціну, як видно на прикладі праворуч.
У цьому прикладі в order book є і покупки, відображені синіми рівнями нижче ціни, і продавці, відображені червоним кольором. Найближчий ціновий рівень з лімітними ордерами на продаж називається Best Ask. Найкраща ціна купівлі в стакані – це Best Bid. У ці рівні і б'ють ринкові ордери, щоб угода здійснилася. Отже, якщо ви відправляєте ринковий ордер на продаж, у стакані немає лімітних ордерів на купівлі, то ціна робитиме тік донизу в пошуках покупців на інших цінових рівнях. Так само даунтік відбудеться, якщо ваш ринковий продаж розбере всі доступні лімітні ордери на купівлю, і біржа відправить решту наказу на продаж на нижчі цінові рівні. Те ж саме відбуватиметься з ринковими покупками, які прагнутимуть до лімітних ордерів на продаж. Тобто ринкові накази за своєю природою рухають ціну вгору і вниз, розбираючи чергу із заявок в order book. Чий ринковий наказ перший дістався до біржі, той і буде виконаний першим. Ви могли чути фразу «на ринку продавців більше, ніж покупців» або навпаки, що призвело до падіння або зростання відповідно. Технічно, якщо брати виконані угоди, то кількість продавців завжди дорівнює покупцям, тому що без однієї зі сторін угода просто не здійсниться і не потрапить у стрічку принтів. А до руху ціни вниз призводить наявність ринкових наказів на продаж і відсутність лімітних ордерів на купівлю на найближчому рівні ціни. Якщо ж лімітних ордерів на ціновому рівні більше, ніж відправлених ринкових продажів, то об'єм зростатиме, але ціна не рухатиметься до нових цінових рівнів. Тобто лімітні ордери за своєю природою зупиняють рух ціни. Перевага ринкових ордерів над лімітними ордерами призводить до дисбалансу ціни. В іншому разі ви спостерігатимете на ринку баланс. Укладені угоди зі стрічки принтів групуються в кластерні свічки, наприклад, у 5-хвилинні свічки, які на цьому прикладі. Усі угоди, здійснені в 5-хвилинному відрізку, розподіляються за ціновими рівнями і діляться окремо на стовпчик з ринковими продажами і ринковими покупками. В кінцевому підсумку ви бачите звичайну вам японську свічку, у якої є параметри відкриття, закриття, high і low. Коли ви створюєте свій індикатор або алгоритм з паттерном, використовуючи свічки, то ви все одно використовуєте дані стрічки принтів. Тому в основі всього лежать біржові угоди. Одне з популярних запитань, чому у свічці було більше продажів, але ціна зросла.
На прикладі ви бачите перевагу продавців над покупцем майже в кожному з цінових рівнів кластерного графіка, але свічка бичача. Логіка підказує, що ціна повинна була піти вниз. Але суть у тому, що ринкові продажі поглинала достатня кількість лімітних ордерів на купівлю, у той час як ринкові купівлі розбирали лімітні продажі на цінових рівнях вище, що призводило до аптіків ціни вгору у пошуках нових продавців. Це один із принципів, на основі якого я створював деякі зі своїх індикаторів. Пошук таких невідповідностей стандартній логіці може давати хороші точки входу. Так само ставлять запитання, як зрозуміти, де спрацювали стоп-лоси на графіку. Візьму за приклад екстремуми, за якими багато трейдерів встановлюють свій стоп-лосс. Біржа не надає інформацію про стоп-лоси, але ми маємо непрямі ознаки цього. Це волатильна свічка, тобто свічка, яка візуально значно вища за сусідні, а також у кластерних графіках ви можете побачити багато нулів на цінових рівнях. Стоп-лоси – це ще один тип ордерів – стоп-ордери. Коли ціна активує стоп-ордер, на стандартних налаштуваннях він негайно перетворюється на ринковий ордер. Наприклад, якщо ви купили, то ваш стоп-лосс буде стоп-ордер на продаж, який перетвориться на маркет-ордер на продаж. За фактом, це буде ринковий ордер з відкладеним виконанням. На прикладі зі стрілкою праворуч видно, що після пробою екстремуму синього кольору з'явилася волатильна ведмежа свічка з великою кількістю нулів усередині. Тобто ціна рухалася дуже швидко, і трейдери не встигали здійснювати операції всередині цієї свічки. Цей швидкий рух викликали ринкові продажі і відсутність лімітних ордерів у стакані, які б виконали продаж і зупинили ціну. А дивлячись на екстремум, який ми пробивали, логічно можна припустити, що за ним могли стояти стоп-лоси покупців, як це вчить технічний аналіз. Також такі порожні зони всередині свічок називаються зонами дисбалансу. А зараз я виділив два місця на графіку, де лімітні ордери поглинали всі ринкові накази під час пробою. Такі паттерни можна назвати поглинаннями ліквідності, оскільки в кластерних свічках ми бачимо забарвлення ринкових угод, то в першому прикладі на спробі пробою попереднього хаю видно сплеск покупок, виконаний за однією ціною. Тобто зі зворотного боку стояли лімітні продавці, які зупиняли зростання ціни, поглинаючи весь попит. Це поглинання призвело до розвороту і падіння ціни.
На пробой підтримки вже лімітний покупець поглинав всю пропозицію, але покупець не зміг утримати ціну або не захотів утримувати її. Тренд продовжився, і внизу видно великий кластер з продажами. Лімітні покупки, що поглинули ці продажі, могли бути тейк-профітами продавців, які відкуповували свою позицію на продаж. А ринкові продажі, які поглинули значною мірою, могли бути стоп-лосами покупців, які купили вище і тепер продають свою збиткову покупку. Ось ще декілька прикладів типової поведінки біржових ордерів під час прориву рівнів підтримки. Прорив першого і другого рівнів супроводжувався виходом великої кількості ринкових ордерів на продаж. Їхня перевага в підсвічених кластерах щонайменше у 2,5 рази над покупками. Ціна в дисбалансі перебувала під тиском продажів, який приводив у рух ціну. Після пробійних свічок йдуть свічки також з домінацією продажів і великими вузлами обсягів продажів, які поглинав лімітний покупець, зупиняючи ціну. Отже, на поточний момент ми з'ясували принцип зведення ордерів, що призводить до дисбалансів ціни в стрічці принтів, і що достатня кількість лімітних ордерів зупиняють рух ціни. Побачили ознаки зриву стоп-лосів, поглинань ліквідності. Всі ці випадки можна шукати в стрічці принтів і свічках самостійно. У наступному відео я покажу індикатори, які допоможуть читати стрічку принтів навіть трейдерам-початківцям, виявляти логічні паттерни поведінки покупців і продавців і прогнозувати подальшу поведінку ціни. Підтримайте це відео репостом і лайком, напишіть, будь ласка, коментар, ви знаєте, що це допомагає Ютубу просунути це відео. До зустрічі в наступному відео.